Так, привіт, громадо, зрители, жители Ютуба. Всем моим подписчикам привет. Так. Короче, пішла жара. Виїхали вже, підготовка поля до сівби кукурузи. Проводимо останнє боронування, то есть воно по счету друге цей раз вийшло. Ну, поле, в принципі, рівне, як я вам казав, після Лемкіна. Проводимо утяжеленою бороною, бо трохи це поле трохи кривувате, бо оралося позапрошлый год Т-150. То ми сіяли тут без культивації, трохи воно ж, виходить, не вирівняне було після Т-150. Ну, вирішили провести утяжеленою бороною. Нагадаю, що в мене є таке чудо, соорудили. Ось по два башмака тут. Ну, уголок приварений, який там 60 чи який. І тако усилено, типу, щоб її не розривало, бо, ну, риє вона хорошо. Так, поле я зорав той год Лемкіном, але воно все одно по контури Т-150-овських розорів повторило. Земля чудова, ну, це заборонована верхній слой, дивіться, верхній слой, а далі зразу, зразу влага. Буквально 2 см, дивіться. І оце ось наша підошва. Плануємо сівбу кукурузи почати десь після 7 числа. Ну там попробуємо, гектара 3 кинемо, а там будемо дивитися по деревах, як будуть бруньки кидати. Чи цей, ну, тепло передають хороше, 15-20, і навіть ночі менше 10 не буде. Там на 2 неділі практично воно, хто слідкує, нормальне тепло. То можна, я думаю, починати сіяти. Там 7, там поки місь 8, десь 9 почнемо. 7 неділя. Праздник буде так. Далі. Перейдемо тепер, в одному відео я став тут. Перейдемо та подивимося, вже що ячмінь сходить. Тут оце наш ріпачок, тренувачне поле, і обсіяли ячменем. Ячмінь, звісно, бачите, отож, хто пам'ятає, я два рази його сіяв. Приїхали, оборот зробили. Ось перша сівалка, бачите, як зійшла. Вже рядки взагалі чудово видно. Отако, ну, видно, бачите, рядочки. Ячмінь зійшов ось вже в голочку весь. Увесь зійшов. Звісно, його морозом даве, ось попідморажувало. Бо морози почти кожну ніч. Днем градусів, ну, тепло хороше, а ночі примерзає. Ну нічого, це вже вроді сьогодні останній день.
Це ж ми тут його трошки вирізали, бо 7 гектар цього ріпачка було. Я його шуронув ото цим бороною, цею пружинною. В принципі, зараз подивимося, як воно вийшло. Ось такий ріпак. Ну, борона, ось бачите, як пройшла, просто тоді вітрюган був, не було що знімати. Ну, нормальний ріпачок одійшов. Тут вони в мене в двох фазах ріпак. Той, що зійшов літом 10 серпня посіяний. Ми його посіяли, потім він зійшов, жара була аномальна. Ну, він там який видержав, який засох чи загнувся, а потім вже основна маса зійшла його осінню. Вже як ото дощі конкретно, як посіяли пшеницю, конкретно дощі пішли. Так, в принципі, дивлюсь по чистоті чудово. Дивіться, суш. Все, що могло. Коротше, бур'яни оці вже позасихали. Ну, трошки, звісно, пооставалися. Це отаких бур'янів зимуючих було багато. Я їх трошки загріб. В принципі, я ж кажу, що ріпаку пружинна борона, оце ж для чого я його ставив? Щоб потренуватися, побачити орудія, як працює, як що до нього підійти. Які гербіциди, ось от, бачу, що пшениці трохи осталося, щось осінню побризкали, чи малу дозу дав, чи може, не пам'ятаю, там може якесь воно дішовку якусь купив, іменно от, ну цей, як він, граміницид от пшениці. Ну вона наче й зачахла, ну потім одійшла. Дійшла і розкущилася капітально, дивіться, яка структурирована земля коріннями. Оце мені дуже подобається, як оце корінь отак держить землю. Дивіться, ох. Оце жива земля. Так, ну ріпачок, він, я ж кажу, в двох стадіях. Я думаю, нічого страшного, мені кажуть, херовий. Ну, нам треба його потренуватися. І щось буде на посівмат. Я ж хочу його після, щоб були в мене свої посівмат на сидерати. Ну, тобто ріпачок, потім, ну, та прийдеться десь, звісно, в когось щось позичати, чи міняти, чи позичати. Сої треба, ну, сої своєї посіємо, ну своєї ще не буде. Коротше, намішати якийсь коктейльчик, щоб воно було там і бобові, і віку треба ще в когось знайти, в кого може. Оце ж я кажу, що з цими посівними може якось в нашому сообществі трошки мінятися. В кого є що, підкажіть, я можу або відкупити, або поміняти. Наприклад, комусь треба буде ріпачок, я ріпачка одіслю, у когось є, наприклад, якісь другі культури, там віка, ще щось там, гречка. Ну, коротше, таким, я думаю, способом можна було б як скомпоніруватися, щоб Зробити сидерати, бо все сіять не будеш на сидерати. Я ж кажу, що просо треба мені буде, просо. Ну, коротше, все, щоб намішати же ж коктейльчик. І хочу після пшениці зразу ж отою сівалкою свою, коротше, сівалку убити. Ну, як убити? Ну, коротше, її повністю після жнив, прямо після комбайна сіять сидерати. Якщо буде все нормально, може дощики пройдуть, будемо дивитися по вологі. Ну, та все одно будемо сіяти по-любому. Хоч навіть суха буде земля, будемо сіяти, а там може дощ піде. Ну, щоб типа зробити турбодисками, навіть проведемо обробіток землі. Ну, такі мої плани іменно насчет сидератів, щоб іменно ці 100 гектар пшениці всі завалити сидератами. Там буду дивитися різні. Ну, коротше, може хто позвонить, в кого є, який посів, ну, ці на сидерати, культури, які є. Тобто, зерно я маю в виду. Так, ну ячменчик, я ж кажу, тут ось бачите, де пізніше посіяв. Буквально там то сіли до 8 березня, а це ось після 8 березня. То після 8 березня тільки-тільки сходить, а до 8 березня вже явно хорошо зійшов. Тут по краю навіть видно. Воно так ось тут хуже. Перейдемо. А, це ж ми тут не сіяли, ми тільки край той посіяли. Зараз перейдемо на ту сторону. А, так, ось, кстати, я тут, виходить, ж, у мене вийшло на два обороти, а тут ось кусочок вийшов, ну, трошки менше 10 метрів, полоска, бачите? Скільки бур'яна. Це я тут не заволочив спеціально. Ну, як спеціально, не хотів уже їхати його толочити в ту сторону, щоб потім вертатися знову ще раз толочити. Ну, просто буде для експерименту. Ну, ось треба налажувати оприскувач, побризкати галерою. Галера супер там у мене трохи є. Так, оці бур'яни, коротше, треба убрати. От, зимуючих багато. Маки посходили. Це десь тут же ж грицики, маки, як я знаю. І ще така якась фігня. Ось таке щось, я не знаю, синеньким цвіте. Ну, коротше, всі зимуючі які. Вони то швидко, звісно, і відходять, ці бур'яни. Ну, вони весняні, можна сказати, весняного літом їх немає. Це в нас до хрена отакої штуки. Ну, це, я думаю, на півдні теж ось така фігня. Грицики, оце грицики точно знаю. Коротше, це. А тут хорошо вирубала сцепка. Все, рапсик. Бачите як. В принципі, практично, це ж бачите опит. Практично ми їх унічтожили тут, бур'яни. Тут де-не-де щось осталося. Поприсипали, ну, коротше, їм житті дали. Так що, оце ж для чого тренування. Приспособитися, до кожної культури треба років 5 привикати. Всі нюанси бачить її. Так, пішли далі.
Так, ось бачите, як сіє моя сівалка, для чого я каточки хочу робити. Ось дивіться, тут, бачите, посів вийшов. 20 сантиметрів. Оце, що кажуть, каточок не должен катати, а должен, типа, держати яку глибину. Він катає. Ось, бачите, канавка. 20, 20, 20, 20. А тут виходить, ось, отут виходить, оці передні рядки загорнуло. Ось тільки-тільки, бачите, аж, там є зерно, воно тільки-тільки сходить. Ну ось, ключки. Оце ж я й хочу, щоб катало не по рядку, а збоку. Должно ззаді катати. І воно б оцей бугорок розтоптало. Може, хто не поняв, для чого я казав, ну, я ж там розсуждав, як зробити треба сівалку, щоб вона нормально працювала. Бо то і в Сережки, що там як фермер, у нього Greenplace, і теж це така сама ерунда. Каточок не должен йти в цьому, ну, за сошником. Бо він робить таку фігню, отакі гребені. Получається, не, тут бачите, як дружно зійшло, де ямка була. А де бугорки, воно то зійде, ну воно вже явно опаздує. Коротше, ще такий нюанс по сівалки. Так що ми її по-любому будемо цей год перероблювати. От така ерунда. Це я тут спеціально трошки не заволочив. Я її, получається, це ж поле, я його все заволочив. А, як все? Трохи, бо я забув. Отут трохи заволочив. Тут оце не заволочене, а це ось заволочене, бачите? Ось заволочене це часть. А тут трошки оставив клинок, отак на косину волочив. Це ось перший посів. Тут уже, дивіться, ось бачите поле. Тут і перві сходи. 2 неділі різниця. Це посіяли, не пам'ятаю, там чи четвертого, чи якогось числа. Ну там по відео можна передивитися, якого числа ми починали сіяти ячмінь. А тут потім вже після восьмого сіяли. Так що ячмінь можна сіяти, як тільки-тільки можна лізти в поле. В принципі, сіяла вона нормально, нічого не забивалося. Взагалі чудово. То після культивації не можна сівалку вігнати, бо мокру землю піднімаєш і тоді вона не може сіяти. А щоб по прямому тільки вершочок присох, що тільки можна в поле в'їхати. Так вона й посіяла. Ну, тобто сіє ідеально. Нема чого боятися. Просто, звісно, поле треба було з осені трошки. Ми його то порівняли дисками, але треба було чимось лучшим рівняти хоч. І там більш-менш нормально. Все, бачите, як вдаль дивіться. Оце ми перший день посіяли. А тут ще поле чорне, тут вже зелене, тут чорне. Так що розвиття явно.
І холодно, і цей, а все одно ячмінь розвивається. Так, ну що, хлопці, пішов я далі волочить, бо мені треба ці сьогодні 35 гектар, тут чи 37 заволочить і будемо сіяти кукурузу. Починати теж тако. Теж будемо стадіями сіяти. Перві 3 гектара посіємо, потім подождемо, ну, подивимося по погоді. Ну, по-любому перві посіємо 9 числа. Якщо погода не переб'є, бо там щось трохи дощі передають. Ось дивіться, бачите?